Шалом, це Славко. Війна триває, а ми вже починаємо другу пляшку Женевера. Ну, ви знаєте, з нагоди Рош Хашана. Шана това, дорогі товариші, як сказав би Леонід Ілліч Брежнєв. Ви, мабуть, не знаєте, що на судний день, от ми ще маємо десять днів, щоби відмолити плани Господа на нас на наступний рік, ми можемо трошки покращити, добитися апеляції свого життя, і я б всім би радив вам молитися. Ясно, що ви ліниві, то Ася молиться за вас, як молилася всю весну. Ася, да?
Да, да, да. И мы сейчас возобновили коллективную молитву.
Як каже Ася, молітеся.
Молитесь.
От, а ми повернемося до війни. Чому нам треба молитися? Нам треба молитися не тільки, щоб отримати милость Господню, незаслужену нами абсолютно, але щоб мати ясну голову. А ясну голову нам треба мати, щоб розуміти, що таке російська мобілізація. От я повертаюся до любої моєї серцю, моєму серцю Ростовської області, Ася ж не ревнуватиме.
Я ж не украинка.
От, Ася, значить, дозволяє мені говорити за мою ще одну маленьку батьківщину. Отут, от, бачите, коло Ростова ми бачимо дев'яносту танкову дивізію. Що це означає? Чого вона тут? З'явилася вона тут несподівано, бачив я її тут вчора, значить вона перед тим перейшла. Що це означає? А ви знаєте, що ця дев'яноста дивізія, вона мала нахабство наступати на Бровари. двісті тридцять дев'ятий та шостий полки її. Вони отримали під Броварами, вже тоді було здивовано, що вони двохбатальйонні. І от в долі цієї всієї дивізії, ми ще заодно потім говоритимо, вся доля танкових військ. Чому вона нам так цікава? Тому що мобілізація людей – це ніщо. Важить, яка техніка і скільки з'єднань і частин цієї техніки можна уформувати. Почнемо спочатку. От за ту мобілізацію, коли вони готували двадцять першого року для війни на Україну, вони, згідно штатів, в Збройних силах В С Р Ф було дві тисячі шістсот дев'ять танків. Протягом року мобілізації дві тисячі двадцять першого року вони сформували дванадцять танкових батальйонів. Це триста сімдесят дві машини. Всього з цих трьохсот сімдесяти двох машин двісті сорок машин було нових. Т сімдесят два модифікації дві тисячі шістнадцятого року, Т вісімдесят, Т дев'яносто. Ну, це я так просто пояснюю. А всього на початок війни у них з дві тисячі шістсот танків було тисяча триста сорок танків, яких вони вважали новими. Це випуску після двотисячного року. З чого ми робимо перший висновок, що потужності виробничі їхні наперед війни, на ту вже мобілізацію промисловості, на розгортання армії воєнного часу, в них було коло двохсот сорока танків на рік. Виробничі потужності. Ну, візьмемо двісті п'ятдесят. На війну вони мали вийти з трьома тисячами танків. Наші західні союзники кажуть нам, що вони вийшли з двома тисячами вісімсот танків з певною недостачею.
І це вже ми побачили, що двісті тридцять дев'ятий та шостий полки мали по два батальйони, вони рушили дво, двобатальйонні, ці танкові полки, треті батальйони, які мали служити кадром і наповненням учебними частинами для розгортання і переформування цих от полків далі, вони їх под-, подгребли в бойові часті. Розумієте, щоб максимально поширитися коштом контрактників і коштом наявної техніки, без розгортання резервів, котрих в принципі не було. Які втрати російських танків? Вони доведені, абсолютно доведені нейтральні цифри західними спостерігачами тисяча сто вісімдесят вісім машин. З них знищено шістсот дев'яносто вісім танків, пошкоджено також покинуто сто, це ми їх не рахуємо, і захоплено триста дев'яносто один танк. Що це означає? Російські безповоротні втрати танків – це тисяча вісімдесят вісім одиниць, це тридцять п'ять танкових батальйонів. Ми рахуємо маленький танковий батальйон по тридцять одній машині, тому що вони в війну завжди не повні, і тому взяли маленький штат тридцятиоднотанковий батальйончик їхній. Це їхні мобілізаційні можливості передвоєнні за три роки, по дванадцять батальйонів на рік. дві тисячі двадцять першого року вони, коли готувалися нас знищити, розгорнули аж дванадцять танкових батальйонів. Ми їх позбавили фактично за дев'ять місяців війни тридцяти п'яти танкових батальйонів. Як вони це поповнюватимуть? Ну, чому ця дивізія стоїть в Ростовській області, я вам поясню, а зараз ми повернемося трохи сюди, на Харківщину. Ось бачите, отут от, ось вона, сорок сьома танкова дивізія. Вона страшна була на папері, я вам за неї оповідав. Тут був двадцять шостий, отут він кантується. Отут, от бачите, в тилу кантується двадцять шостий танковий полк. Його сформували з шостої танкової бригади спішно, теж двохбатальйонний полк на Т сімдесят два, кинули його на Сумську область в составі першої гвардійської танкової армії. Десь він втратив до батальйона, потім він ще десь дрозда отримував, чергового разу отримував дрозда на Харківщині. І от вони зараз рештки цього полку мають боронити північ нової лінії фронту. От бачите, отут от коло кордону з Росією, на тих самих Т сімдесят два. До чого це я? Поговоримо спочатку за танки Т дев'яносто. Вони посилалися до, ось вона, бачите, ось вона ця, Вторая гвардейская Таманская мотострелковая дивизия. І дійсно, перший мот-, мотострілковий полк це отримував. Станом на серпень, на кінець серпня, на початок наших, нашого наступу, танки Т дев'яносто М отримала Таманська дивізія. Бачили ешелон з ними. Решта танків пішла куди? На триста тридцять третій центр бойової підготовки в Муліно, тому що вони всі сучасні танки вигрібли в першу гвардійську танкову армію. І щоб готувати резерви, вони вже на початок, як правильно кажуть, що мобілізація почалася в вересні вже. Бо на початку вересня вони скомплектували триста тридцять третій учбовий центр в Муліно танками Т дев'яносто.
І танкове училище в Казані, бо що було вигребти з цього всього. Звідки вони візьмуть решту танків, я вам можу сказати. От ще двадцять сьома мотострілецька бригада, ось вони отримали їх. Виробничі потужності сучасних танків на Росії двісті п'ятдесят танків на рік. Більше розгорнути їм неможливо буде. Те, що вони з урахуванням цих батальйонів десь до ста танків оптимістично вони Т дев'яносто постачали війська ще. Ну, де же вони, може, ще сотню, півтори сотні поставлять, але я не певен. Будемо виходити з трьох батальйонів. Вони ще зможуть докомплектувати три батальйони. Їм треба, як кажуть наші західні союзники, шістсот-сімсот машин танків. Взяти їх ніде. Їх можна взяти або з резерву Т шістдесят два, Т п'ятдесят п'ять нема на ходу, можемо навіть не сподіватися. До двох тисяч було Т шістдесят два, скільки з них шістсот-сімсот уже на копита поставили, це ті, що можна було зняти з колодок і будуть використовувати. Це їхній потенціал. Для того, щоб заповнити втрати, можливо, ще ремонтом. Для того, щоб заповнити втрати ремонтом, на початку вересня цього року було прийнято рішення про сформування двох заводів. сімдесят першого в Раменському, штатом на триста сімдесят осіб ремонтного. І знову повертаємося до Ростовської області. Отут от Кам'янськ-Шахтинський, любимий нами, ось він, бачите, Кам'янськ-Шахтинський, де в шістдесят дев'ятому воєнному городке будується сімдесят другий танкоремонтний завод штатом на двісті двадцять працівників. Він має займатися ремонтом техніки. Тому, як ви розумієте, дев'яносто танків було виведено сюди на переформування. І я вам повернуся, це вже буде третє переформування. Щоб ви розуміли, що для танкової дивізії три переформування на рік – це надзвичайно великі втрати. Танкові корпуси Сталіна тричі на рік не переформовувалися. А з урахуванням того, що її ще до кінця року кинуть на фронт і вона знову отримає дрозда, оптимістично ми так вважаємо, сподіваємось на Збройні сили, то чотири формування на рік – це страшні цифри, повірте мені, чотири формування для танкового з'єднання – це, ні, ось я трохи переплутав, ось вона дев'яносто танкова дивізія, вибачаюсь. Ось вона тут, і четверте формування на рік – це бойня. Я б на місці росіян би задумався. І от вони зараз, але як швидко встануть, будуть готові ці танкоремонтні заводи. Заводи за два місяці мають отримати директорів, а на грудень двадцять другого року завершити державну реєстрацію. Вони дуже оптимістично сподіваються, що на новий рік російські ці ремонтні заводи почнуть ремонтувати бронетехніку. Тому що її ніхто не ремонтував. Ми ж вам уже показували тут от на північ від Криму, ви думали, що це наші. Ні. Отут от Джанкой, Отут от, от воно. Степове, Новостепове. Отут ви бачили кладбище техніки в Новостеповому на півдні від Джанкою. Це на території Росії, насправді. І цієї техніки багато, бо ремонтні бази не справлялися. Як ми бачимо, що танкоремонтні заводи запрацюють тільки дві тисячі двадцять третього року. Себто українські збройні сили мають темпи за собою. Темпи зараз ми можемо їм дати, поки вони мобілізуються, і можемо їм дати, поки не поста... вони не відновлять виробництво своєї техніки. Ша...
А еще лучше бомбануть туда.
Ну, рано чи пізно доведеться, я скажу, що війна буде поширюватися і нищити Кам'янськ-Шахтинський, між іншим, дуже близько до кордону. І я щось не вірю в можливості вижити цьому заводу так близько від нашої території. Ну, власне, на цьому оптимістично трохи скомкано ми завершимо. Ася, твоє традиційне заклинання.
Лайкайте, поширюйте, підтримуйте и комментуйте. И молитесь за Украину и за весь, и за мир во всем мире.
Оце най- найбільш надійне в умовах їхньої мобілізації, бо танки ми вже знищили. Бай.